Доброго дня! З вами знову Таня. Сьогодні у нас 22 березня і хочу показати перчик. Вчора я відкрила парник і трошки почала виривати зілля. І побачила, що тут є чорна ніжка. У мене це вже не перший рік. Кожного року я з нею борюся. І баклажани, і перець, все лягає. Покропила в мене було Магнікур Energy. Попирскала, не знаю, землю прорихлила і цілий день провітрювала. Парника отак відкривала з цієї сторони і з цієї. Не знаю, побачимо, що буде. Але взяла і в ящички посіяла знову перчик. Насіння в мене ще є. Я ще посіяла. Якщо з цього нічого не буде, то щоб хоч для себе було. Хочу показати капусточку. Є в мене різні сорти і по-різному зійшли. Цю я першу сіяла, іюнська, але вона саме хуже зійшла. Це, по-моєму, золотий гектар. Десь там в мене стоїть табличка в кінці. І ця гарненько. Капусточка, так вона не густо. Пару парників відкрила подивитися. Мотузочок так і лежить. Бо ще заморозки, думаю, будуть. Капуста вже, ну, вона не боїться, але хто його знає, які ті заморозки будуть. Така капусточка непогана. Останній парник двойний я робила. Тут помідори. Помідори в мене тут. Такі справи.
Це синя і цвітна тут. Да. Земля полопала, але я ще не підливала. Як посіяла, більше й не підливала.